Амбіції українських політиків, які їдуть до США на найвищому рівні, це стає зрозумілим з іронічного посту у Фейсбуці українського посла Валерія Чалого. Він натякнув, що всі хочуть аудієнції вищого американського керівництва та уваги з боку топового американського бізнесу. Приблизний список побажань українського політичного бомонду, що планує візити до США, дипломат описав так.
Потиснути руку президенту США, переговорити, а краще поланчувати з віце-президентом, провести зустріч з ключовими номінантами на кандидатство на посаду президента США, а по ходу виступити в Конгресі, забігти до держсекретаря та міністра оборони, перекинутись парочкою слів з Цукербергом чи Маском, ґрунтовно поспілкуватися з Пріцкер та Лью, ну і Лагард з Кімом. А як же нам без ем ве еф і Світового банку? В принципі, правильний і амбітний запит, але коли таких майже однакових пакетів три за два тижні, так і хочеться запитати, а чого ніхто не хоче приїхати і запустити разом з американцями в космос ракету спільного з Україною виробництва? Але не можна, посада зобов'язує. Все рівно, люблю цю роботу.